Числа. Глава 18. І сказав Господь до Аарона Ти, сини твої та дім батька Твого з тобою, понесете на собі гріх щодо святині, і ти, і сини твої з тобою, понесете на собі гріх щодо вашого священства. А також ти наблизиш до себе братів своїх плем'я Левіїни, плем'я батька свого, і вони злучаться з тобою і будуть прислужувати тобі, а ти, і сини твої, з тобою, будете перед скиннією свідоцтва. І будуть вони виконувати твою сторожу та сторожу всієї скинії, тільки до речей святині та до жертівника не приступлять, щоб не повмирали як вони, так і ви, і злучаться вони з тобою, і будуть виконувати сторожу скинії заповіту для всякої служби в скинії, а чужий не приступить до вас, і будете ви виконувати сторожу святині та сторожу жертівника, щоб не було вже гніву на Ізраїлових синів. А я оце взяв ваших братів Левитів зпосеред Ізраїлевих синів для вас, як дар вони дані Господеві, щоб виконувати службу з кинії заповіту. А ти та сини твої з тобою будете допильновувати ваше священство для всякої речі жертівника та для того, що поза завісою, і будете робити, як службу дару даю я священство вам, а чужий, хто приступить, буде забитий. І Господь промовляв до Аарона Я це доручив тобі пильнувати за приношеннями моїми. Від усього посвященого синами Ізраїловими я дав частку тобі та для синів твоїх на вічну постанову. Оце буде тобі з найсвятіших жертв без огню, кожна їхня хлібна жертва і кожна їхня жертва за гріх, і кожна їхня жертва за провину, що звернуть мені як найсвятіше тобі це та для твоїх синів. На найсвятішому місці будеш ти їсти, Оце. Кожен чоловічої статі буде їсти, це буде святість для тебе. А це тобі приношення їхнього дару всіх колихань Ізраїлевих синів, я дав їх тобі, і синам твоїм та дочкам твоїм з тобою на вічну постанову, кожен чистий у твоїм домі буде це їсти. Усе найкраще з освіжої оливи, і все найкраще з молодого вина та збіжжя, їхні первоплоди, що вони дадуть Господеві, я віддав їх тобі. Первоплоди усього, що в їхньому краю, що вони принесуть Господеві, будуть для тебе, кожен чистий у твоїм домі буде те їсти. Усе закляте між Ізраїлем буде тобі, усе, що розкриває роби кожного тіла, що принесуть Господеві з поміж людей та з поміж скотини, буде для тебе, тільки конче викупиш перворідного людини, і перворідне з нечистої худоби не викупиш, а викуп його. Від місячного віку викупиш за твоєю оцінкою п'ять шеклів срібла на міру шеклом святинні, двадцять гервін, тільки перворідного зволів, або перворідного завечок, або перворідного кіз не викупиш вони святість, їхньою кров'ю окропиш жертівника, а їхнє лі спалиш, як огняну жертву на любі пахощі для Господа. А їхнє м'ясо буде для тебе, як грудина колихання і як стегно правиці буде для тебе. Усі святощі приношення, що Ізраїлові сини принесуть для Господа, я віддав тобі і синам твоїм, та дочкам Твоїм із тобою, вічною постановою. Це міцний заповід, Він вічний перед Господнім лицем для тебе та для насіння Твого з тобою, і сказав Господь до Аарона У їхньому краю ти не будеш мати власності. І не буде тобі частки між ними, я частка твоя та власність твоя поміж ізраїловими синами. Але вівим синам я дав ось кожну десятину в Ізраїлі на спадщину, взамін за їхню службу, бо вони виконують службу скинії заповіту, і Ізраїлеві сини не приступлять уже до скині заповіту, щоб не понести гріха і не вмерти. І буде левит сам виконувати службу з заповіту, і сам понесе вину свою. Це вічна постанова для ваших поколінь, а між ізраїлевими синами не будуть вони дідичити спадщину, бо десятину ізраїлевих синів, що вони принесуть як приношення для Господа, я дав левитам за спадщину. Тому я сказав до них: між Ізраїлевими синами не будуть вони дідичити спадщину, і Господь промовляв до Мойсея, говорячи: А до левитів будеш ти промовляти та й скажеш їм. Коли візьмете від Ізраїлевих синів ту десятину, що я дав вам від них на вашу спадщину, то ви принесете з неї Господнє приношення, десятину з десятини, і буде пораховане ваше приношення як збіжжя стоку і як повня з катки чавила. Так принесете і ви, Господнє, приношення, зо всіх ваших десятин, що візьмете від Ізраїлових синів, і дасте з того Господнє приношення священникові Ааронові. З усіх ваших дарів принесе кожен Господнє приношення, зо всього найкращого посвячення з Нього. І скажи їм коли ви будете приносити найкраще з Нього, то це порахується левитам, як урожай току і як урожай катки чавила, і будете їсти це на кожному місці ви та дім ваш, бо це нагорода для вас, взамін за вашу службу в скині і заповіту. І ви не понесете через це гріха, коли будете приносити найкраще з нього, а святощів Ізраїлевих синів не збезчестите і не повмираєте.